Траса Київ-Одеса. Посередині між мегаполісами і затаїлася Умань. Мало хто встоїть та проїде без зупинки. Без нього не уявити Умані розкішний парк Софіївка, подарунок графа Потоцького дружині Софії.
Якщо говорити мовою сучасною, то олігарх подарував своїй нареченій таку собі коштовну іграшку у вигляді парку. Втім, не кожен такий подарунок з віками стане одним з семи чудес України.
Софіївка – один із найкращих у Європі пейзажних парків. Композицію саду закладала природа: чисті джерела, гранитні глиби, столітні дерева. Вже на цій основі кріпосні Потоцького проривали пруди, споруджували водоспади та створювали архітектурні сюжети.
Так, чтобы вы не заметили, где рукой человека, а где природой создано.
Галина Володимирівна екскурсовод тут популярний. Каже, раніше сади оспівували у віршах. У кожного саду свій поет.
Путеводители по саду писали лучшие из лучших поэты. То есть золотом платили за каждую строчку.
Парк задумали як ілюстрацію до поем Гомера «Іліада» та «Одіссея». Ось звідки тут стільки скульптур на античну тематику.
Зараз ми в одній із семи підземних річок царства Аїда. Ахеронт називається. Страшно.
Антон, за легендою, перевізник Харон перевозить
души умерших.
Подорож по підземній річці майже у повній темряві.
Ау!
Тут ви побачите і екзотичних лебедів.
Чорний австралійський лебідь. Дуже рідкісна порода. Ой, вони зі мною розмовляють.
Действительно стоит приехать тут даже за 1000 километров, потому что здесь красота.
Масштаби такого подарунку коханій жінці надихають.
Я хочу, чтобы мой будущий муж подарил такой парк.
А я по-любому подарю своей жене.
Мы здесь с мужем встречались.
Романтичні спогади.
Да, романтичні спогади. Жалко, звісно, що чоловік не помістився в машину.
У атмосферу осіннього парку настільки занурюєшся, що зливаєшся з природою у буквальному розумінні цього слова. Блін, листик в рот попав. Сейчас.
Парк величезний, більше 170 гектарів. Гуляти не перегуляти.
Прогулка по озеру. До отправления осталось 2 минуты.
Чи обрати транспорт оригінальніший – Сігвей?
Постерегись!
Рослин тут більше 3000, рідкісних та унікальних. У кожної своє історичне місце. За Флорентійською хартією сад не можна видозмінювати, лише доглядати.
Если уходит дерево какое-то ценное, обязательно рядышком тут и сажать точно такой же вид в том же месте.
Під парком 40 метрів граніту та стародавній тектонічний розлом. Такі місця світяться з космосу.
Действительно, НАСА определила это место как самое позитивное, то есть по энергетике, да, из космоса Софиевка светится.
Як і Гранд Каньйон, Єллоустонський парк, площа Святого Петра у Римі та французький Монмартр.
Киян без спільної пісні уманські музики не відпускали.
Як тебе не любити, Києве мій?
Тож Умань – це не тільки романтично, а ще й весело.
Вже завтра як клонувати рослинку та шалені експерименти великого навчального закладу. Міста. Мій путівник. Умань.